Із Дніпропетровська до Донецька вирушила колона п'ятнадцятого гуманітарного рейсу Ріната Ахметова. тридцять п'ять вантажівок везуть продукти на розподільчу базу на Донбас-Арені. Там формують продуктові набори для мирних мешканців населених пунктів Донбасу. Зокрема, провіант доставлять і до Макіївки, де від сьогодні почав працювати третій пункт видачі гуманітарної допомоги. Детальніше Юлія Міншакірова.
тридцять п'ять вантажівок готують до відправки на логістичній базі у Дніпропетровську. Водії проходять інструктаж і отримують усі необхідні документи та перепустки.
Ринат Ахметов ставит перед гуманитарным штабом задачу жестко соблюдать график доставки наборов, для того, чтобы мирные жители Донбасса могли получать продукцию вовремя. Из-за обстрелов работают с перебоями пункты выдачи. В любом случае мы будем продолжать доставлять наборы согласно графика для того, чтобы начать раздачу в любой момент.
У машинах крупи, макарони, олія, борошно, солодощі та дитяче харчування. Вже сьогодні ввечері колона має прибути до Донецька. Волонтери сформують продуктові набори і роздадуть мешканцям. Загалом у лютому на Донбас доставлять чверть мільйона продуктових наборів. У Донецькій та Луганській областях працює понад двохсот п'ятдесяти пунктів гуманітарної допомоги Ріната Ахметова. Сьогодні штаб відкрив ще один у сусідній із Донецьком Макіївці. Раніше мешканці Гірницького району міста отримували пакети з продуктами у Донецьку.
Здесь удобнее, конечно, потому что на Дружбу очень далеко. Мы все, ну, можно сказать, без денег. Даже на дорогу денег нет, чтобы поехать.
Це третій пункт роздачі гуманітарної допомоги Ахметова у Макіївці.
Пенсию не получала уже шесть месяцев. И как, сколько, кое-какие были запасы, уже все прошли. Уже ушли все запасы. Денег нет, ничего нет уже. Конечно, гуманитарка нужна, необходима.
Найближчим часом точки, де видають пакети із провізією, з'являться у кожному з п'яти районів міста. Юлія Міншакірова, Поліна Вегера, Данило Кірєєв, События, канал Україна.